Знаєте, я дуже переживала, що всі блогери і всі свинарі вже закупилися зерном. Якось навіть не по собі було. Початок є. Отак проходить процес проділення зерна за допомогою такого равлика. Привіт, наші любі! Даю тобі мікрофон. Почепи його, будь ласка. Ну, перша машина пішла.
Це третя вже.
Це ж третя. Бач, яка я хазяйка.
Зараз буду піднімати, заводити.
Отак ми загружаємо зерничко.
А це загрузили сюди в складик. І воно буде у нас, я так підрахував, мабуть, аж до квітня лежать.
Зніми утку.
Знять, так тут пилюка. Фу.
Ну, йди.
А в квітні почнемо використовувати.
В общем, це наш маленький стратегічний запас.
Да, це на весну аж.
А чому на весну, чому не зараз її використовувати?
Ну як? Тому що толкового ячменю весною знайти важкувато. А так ми самі будемо контролювати його зберігання. Зараз завантажимо сюди, таблеток накидаємо от жучка.
В общем, проводимо газацію, да, і відправляємо, як, закладаємо аж до весни на зберігання.
Да. Ну, в квітні будемо ми його почнемо використовувати.
Тому що весною вже багато грибка в зернові, воно набирає, натягує на себе вологу.
А тут хороший складик, гарно зберігається.
Ось така автоматика.
Ще й курям вистачить, бачиш, ось я промазав, був, висипалось трохи.
От хто не зробив отаку приспособу, рекомендуємо, класна штука.
Да, тільки ось сюди ручку ще потрібно доробити, щоб його було легше відкривати, закривати, а то ключем буває по пальцях попадеш.
А взагалі купляли ГАЗон спеціально для того, щоб перевозити зернові,
Та це тільки для зерна взяли.
бо важко зараз знайти якраз за такими люками.
Там запитували, чи гріється тепер ГАЗон.
Поставили вентилятор, тому що багато хто не бачив.
Там треба ще лізти до електроніки, бо я його зараз включаю, трошки смаленим пахне. Знять його чи що? Що ти мені махаєш?
Да, зніми оце.
Так скажи. Смаленим воняє, тому я його дуже так не використовую. Та ми ніде й не їздили. Треба лізти ще туди до проводки, десь щось не так підключили.
Угу.
Так що, ну що, жара спала, воно і кипіть перестало.
Ну, а в принципі, там уже осінь, там уже зима, а там весна.
Угу.
І до весни проблема виключається. Да?
Так, а ну. Я буду піднімати.
Тобі якось допомагати?
А?
Тобі допомагати?
Ні.
Кричать? Командувати?
Та нічого не треба.
Управлять?
Дивися. Зараз я трохи прикрию. Півгодинки десь і машина вигружається. Ой-ой-ой, істерика. Диви, на, потримай. Ми його зараз повністю сюди вже завантажимо і потім беремо, накладемо таблеток від жучка, прогазуємо, газацію проведемо і так воно буде вже до весни стояти.
Проведемо газацію, так?
Фух. Бажано сюди ось до цього лючка механізм зробити, щоб ручкою відкривати, закривати, а то воно відкривається погано і бува по пальцях попадає. Піднімаю.
Можливо, хтось зробив по-іншому, то напишіть, будь ласка, свій варіант. Дуже цікаво було б почитати. А так, працює практично.
Колись отак ячмінь вивертали, і я високо підняв був, що аж перехилилося кузов на цю сторону. Ну добре, нічого там не подривало було. Тому так плавненько треба піднімати, по чуть-чуть. Його ж грабаркою перекидати усе далі. Я бачив, там є пневмоподача. Думав так придбати, поставили б так. У криші б зробили отвір, пустили б. І якраз би через ту пневмоподачу воно б висипалось прямо по центру, не треба було б грабарками працювати. Ну, то вже на колись.
То вже інша історія.
Да, може склад побудуємо нормально.
Ну, наші підписники знають, що ми зазвичай зберігаємо он у тих бочках зерно.
Ні, вони ж собі, ті бочки також будуть наповнюватися.
Вони виконують свою роботу.
Там в одній ячмінь зараз, в одній пшениця, ту, яку ми зараз використовуємо.
Туди кидається шланг і подається на ДКУ.
Так тут же теж шланга є.
І подається на ДКУ. Ну, тут також у стіні
Ну, ось як доробимо, ми покажемо. Там шланг постійно вставлений для того, щоб всмоктувало зерно.
була цікава історія з осухом. У нас дроварка осух. І ми боялися, що скільки метрів не потягне.
20 метрів
20 метрів не потягне, ну потягнуло.
до ДКУ, 11 кВт, нам воно тягне. На завод звернулись, ну, до продавця, говорю, ні, не буде. Ну, думаю, ладно, купимо шлангу, попробуємо, коли воно працює. Ну, хай там на якісь 5 хвилин воно довше набиває. Ті 400 кг. Ну, зато не потрібно, ну, без відра.
Але ж не потрібно піднімати відро і піднімати це зерно перекидати. Так що рекомендуємо. Рекомендуємо осух, дуже класна штука. Практично. Зараз покажу сою вдома. Починає жовтіть.
Іди покажи.
Отак виглядає соя. Та, що при домові. Середньостиглий сорт. То там, отам ще зелене. Ну, що по стрючкові, зараз покажу.
Та тут ще нічого. Непогано виглядає. Ну, як не крути, вже скоро осінь. Кричить на мене. Ну таке показала ж там зелене. Пішла. Так, висота мені по майже пояс.
Тут уже є наступне питання до наших підписчиків. Наступне питання до наших підписчиків по газонові. Я от завожу, і коли провертаю зажигання, щось таке клацає, але не провертається стартер. Що вже це може бути? Давай, зараз буду заводити. Воно. Лі. О, зараз. Зараз завелось. Ну, перший раз я.
Так що, убрав вже машину. Знову будемо справляти.
А ну, лі. Ну, зараз заводиться, а то було разів по 10. Мабуть, будемо паузу робити.
Привіт. Хочете, я вам прикол покажу? Хочете? Секунду. Зараз одіну. Боюся. У нас є одна тут приколістка. Кожен раз вона чекає мене і показує, як треба в житті бути. Зараз. Треба кожен раз, коли заходить, зразу давати їсти, тому що наша бомбілка з характером. Якщо вона не отримає корм, вона просто вилізе з клітки. Подруга! Жди!
Отак вона просить їсти. Зашибісь, скажіть. Так що добивайтеся своєї цілі через будь-які прегради. І вона вилізе. Так що хто там казав, що клітка — це панацея, ніхрена подобного. Даю їсти, тому що вилізе. Вже була така мутка в неї, вже вилазила, заганяла. І все успокоїлася, буде нормально, коротше. Дякую за перегляд. До речі, у свиноматки п'ятий опорос. І вже ми готуємося до відлучки. От такі малюки. Опорос був 27.07. І є навіть відео, де я надавала оцій подружці рододопомогу. Так що, друзі, підписуємося на наш канал. Ставимо лайки.